Вас вітає Центр розвитку дитини "Хортицький", група "Сонечко". Зараз я вам пропоную мастер-клас виготовлення ялинки з ватних дисків. Так. Для цього нам знадобиться два шаблони ялинки, ватні диски, фарба гуашева та акварельна, ножиці, олівець, пензлик, вода та клей. І так, починаємо.
Ось такі гарні ялинки в мене вийшли. А я чекаю від вас ваші лісові красуні.